Ох,
Дзвонить. Алло, все нормально. Навіть трохи нудно, та. І тихо, та, все нормально. Нічого не стало.
трусов нормальных нет.
Я та напахне, та. Ну давай, давай.
Фу-фу-фу-фу. Закажи им нормальных труселей.
Алло. Алло, та, мам. Все нормально. Ні-ні, це не постріли, все нормально. Поїв. То все є.
Труселя нормальные нужны.
Ні, та. І в тачці. Та.
Труселя говно.
Я тебе люблю. Ні-ні, це не стріляє, це так слухай. Та, я перезвоню, давай. Та ти своїми труселями, я мені дзвонять, позоришся.
Труселя жопу натерли.
Да і мені натерли, привикай, я привик.
А я не хочу привыкать.
Ну то роби щось.
Да сделай, стреляй давай.